Зранку 1 жовтня рятувальники двох пожежних частин ДПРЧ 9 і 4 виїхали на виклик пожежу житлового будинку, що на вулиці Мостовій, 35, колишня Красіна. Будинок на три власники, вогонь наніс збиток усюди та найбільше на одній частині, де вигорів не тільки дах, але й усе всередині приміщення. На щастя, потерпілих серед людей немає. Власниця тієї половини, де за попередніми здогадками міг бути епіцентр загорання, саме вийшла поратись на городі. Увійти до оселі уже не змогла, так як полум'я швидко перекинулось на усі кімнати, кухню й коридор. Сусіди й родичі потерпілих нарікають, перша машина пожежної приїхала напівпорожня.
Залатали цю шлангу, давай туди-сюди. Тільки бризнули, бризнули, кончилась вода.
Добре, що під'їхали, ці вже машини стали тушити. А та машина сіли, в них вода кончилась, обірвалась і уїхали.
Це називається МЧС.
Все. А залишили, а пожар горіло.
Рятувальники стверджують, машина не могла бути без води, а часу втрачено тому, що запізно їх викликали.
Ми не можемо пусті стояти. Це люди говорять.
Втрачений час був, бо люди пізно викликали.
Все було по плану, так як повинно бути.
Ми приїхали, горіла вже весь дах горів, горіла дві кімнати горіли.
На ліквідацію пожежі знадобилось близько 2 годин, та невідомо скільки потрібно, аби з'ясувати, що ж насправді стало причиною її виникнення. Коротке замикання, несправності електроустаткування, струмові перевантаження чи ще щось.
Місяць не пройшов, як ремонт зробили, тому все поміняли, все зробили.